Прибирання снігу, як у Чернівцях чистять тротуари, парки та сквери.
Ну, в центрі прибрано, а от за центром не дуже, більше каша. І дуже важко йти. От я, я проживаю на Калічанці, і там, ну, дуже складно йти. Спускаєшся з Божанка, і там уже складно.
Що, то, що не встигли, але таке, людина прибирає, це люба з нас, а ззаді мете, то того й не встигли. А так, взагалі, то, якщо ми ходимо нормально, значить і нормально прибере, пробра-, ну, зробили порядок.
Залучають і самих, скажімо так, городян, щоб вони щось допомогли. Отже, ми будемо вважати, що це вдало, хоч, звичайно, центр, а далі, поза центром, то вже хай будуть, будуть знати ті люди, які живуть трошки далі від центру. Чуть далі, це двадцять восьме червня, там теж треба трошки уважніше. А якщо Роша, я ж взагалі там рідко буваю, то, очевидно, там все на людей покладено.
На мою думку, досить добре прибирають. Е, чисто, ну і ну, приємно прогулюватися вулицями міста.
Комунальне підприємство «Містосервіс» прибирає частину території Чернівців.
Було задіяно три одиниці техніки різної ширини роботи на тротуарах від вісімдесяти сантиметрів до метр сорок. В залежності від покриття, від ширини тротуарів, відповідно, використовували там техніку. Для ручної праці і чистки було задіяно тридцять чотири двірника, чи прибиральники територій. Е, почали працювати ще з вечора. Е, один раз, е, в середньому це десь дев'яносто кілометрів тротуарів нам вдало, вдавалося, е, почистити за один день трьома одиницями техніки.
Під час негоди та снігопадів у тресті зеленого господарства, який відповідає за прибирання парків та скверів, задіяна бригада швидкого реагування.
Бригади працювали з шостої ранку. Було задіяно шістдесят п'ять людей, шість одиниць техніки, з якої це було і два трактори з відвалом, і самоскид, і три машини для вивозу снігу. Бригади працюють п'ять днів. І є оці бригади швидкого реагування, які працюють на вихідних в разі, якщо створюються такі от ситуації, коли випадає сніг на вихідні.
Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.